Вечір доброго всім, хто у цій порі перед екраном телевізора. На телеканалі ВІТА «Час новин». У сьогоднішньому випуску будемо говорити на такі теми.
У Барському районі скоєно подвійне вбивство.
Бачите, вже що зроблено, то зроблено.
Голова Вінницької облдержадміністрації Іван Мовчан сьогодні завітав до громадської організації «Гармонія». Про що йшла мова? Я, Ольга Сольва, розкажу вам далі у випуску. Подвійне вбивство у Барському районі. 22-річний місцевий житель підозрюється у тому, що застрелив з рушниці свого дідуся та його співмешканку. Сталося це вночі 7 листопада у селі Підлісний Ялтушків. Молодика затримано у скоєнні вбивства. Він зізнався, каже, що до такого вчинку його підштовхнуло те, що дідусь звинувачував хлопця у побитті вікон у будинку його співмешканки. У цій темі розбирався наш кореспондент Роман Гах.
Ось у цьому будинку в селі Підлісний Ялтушків Барського району близько 2-ї години ночі 7 листопада лунали постріли. 22-річний місцевий житель підозрюється у тому, що застрелив з рушниці свого дідуся та його співмешканку.
Коли приїхали на місце події, виявили труп громадянина 39-го року народження, а також труп громадянки, його співмешканки 63-го року народження. Під час огляду місця події було виявлено, що у даних громадян є тілесні ушкодження, які спричинені від вогнепальної зброї. Не нарізної, тобто охотничої вогнепальної зброї, многочисленні поранення від картеч, від чого і настала смерть.
Наразі хлопця затримано правоохоронцями. У скоєнні подвійного вбивства він зізнався. Також вилучено і рушницю, з якої були зроблені смертельні постріли.
Пішов до хати, відкрив сейф, зібрав рушницю, дав 3 патрони. Прийшов на подвір'я. Дід в віранді стояв. Я навіть не цілився так з рук. Стрільнув в груди. Він впав, вийняв гільзу, заклав ще один патрон. Приходу, вона дивиться телевізор, зривається з постелі. Я так само, двох стволів дуплетом, раз і другий раз зразу. Попав в голову, відбив голову. Бачите, вже що зроблено, то зроблено.
Ти шкодуєш, що ти зробив?
Звісно, шкодую. Хто б не шкодував.
За словами сусідів, суперечки між дідом та онуком виникали неодноразово.
Ну, щоб так. І вони всі ще разом там прожили.
Молодик не раз погрожував розправою над родичами.
І Наташка. Це в цієї служительниці дідової побили вікна, то це сказали, що це він. Вони перед цим на нього сварилися, що нащо ти оце зробив. Він каже, це не я. І клявся він, що це не він побив ці вікна.
Хто побив, не знаю. І каже, він перед цим він казав, що каже, колись мене дід достане, що я його заб'ю нравоученнями. Так і случилося.
По факту подвійного вбивства відкрито кримінальне провадження і ведеться слідство. Підозрюваному загрожує від 8 років до довічного ув'язнення.
5 мільйонів тонн зерна планується зібрати цьогоріч у Вінницькій області. Для Вінниччини це рекордний урожай. Про це сьогодні розповів Іван Мовчан під час прес-конференції. Губернатор також говорив про зустріч із президентом України Віктором Януковичем. Нагадаємо, вона відбулася у п'ятницю, 8 листопада. Як зазначив губернатор, під час цієї розмови з главою держави обговорювалися питання розвитку нашого регіону. Віктор Янукович акцентував увагу на необхідності сприяти розвитку фермерських господарств у регіоні та розвивати інфраструктуру села.
Що стосується інфраструктури села, то питання це відповідно надзвичайно об'ємне в своїй реалізації. Це і створення робочих місць, це і забезпечення належного рівня заробітної плати, це і будівництво доріг, це житлове будівництво. Всі ці завдання співзвучні із тим планом дій, які ми відпрацьовуємо на території області протягом цього року. Президент уже сьогодні конкретно ставить перед регіоном завдання розвивати фермерські господарства та сімейні ферми. Якщо аналізувати позицію Вінниччини, то ми маємо більше 1600 фермерських господарств, і за цим показником ми маємо лідируючі позиції в державі. І безумовно, що в цьому напрямку нам необхідно працювати ще не один день і на території регіону відпрацьовувати певні регіональні програми щодо підтримки фермерів.
Вінницька громадська організація «Гармонія» до кінця наступного року планує переїхати у нове приміщення. Знаходиться воно на вулиці Вінниченка та в 6 разів більше за той офіс, де «Гармонія» розташована нині. Сьогодні обговорилося питання фінансування цього проекту. На його реалізацію треба більше 7 мільйонів гривень. Про це сказав губернатор Іван Мовчан, який сьогодні завітав до громадської організації у гості. Як пройшла ця зустріч, дивіться далі. Громадська організація «Гармонія» до кінця наступного року може переїхати у приміщення, яке в 6 разів більше, аніж те, в якому «Гармонія» знаходиться зараз. Про це сьогодні йшла мова під час візиту до цієї організації губернатора Івана Мовчана. Насамперед голова правління громадської організації «Гармонія» Раїса Панасюк показала гостеві тренажери, на яких у їх організації мають змогу займатися люди на візках. 20% відвідувачів – це мешканці районів нашої області.
А так, ну, якщо людина не займається, в неї просто пропадають ці мишці. Ну, і, звісно, відкриваються там різні проблеми.
І взагалі вертикалізатор цей допомагає те, що людину не треба, бачите, він сів і він автоматично себе рукою підняв.
Показали голові облдержадміністрації і комп'ютерну кімнату, де познайомили із фахівцями-реабілітологами.
Ці дівчата допомагають людям усвідомити, що на візку життя може бути активним, Успішним і цікавим. Ну і вони організовують різні заходи культурного масштабу. Наприклад, завтра всі їдуть в дельфінарій, Хмельник Володимир Борисович домовився, якби позвонив нам, і одна дитина вже проходила реабілітацію. Там дуже дорога, біля 7 тисяч, але є домовленість, є договір нашого центру і дельфінарію, що вони періодично одну дитину можуть безкоштовно оздоравлювати. А на шоу ми возимо всіх клієнтів.
За чашкою чаю перейшли до головної теми візиту – ремонту у новому приміщенні для «Гармонії», яке знаходиться на вулиці Вінниченка. Раїса Панасюк презентувала губернатору проект реконструкції приміщення.
Тут 730 квадратних метрів, а тут у нас 132. Ну, набагато більше приміщення, і ми зможемо все окремо зробити. Тут буде якби, ну, це вулиця Вінниченка, оце пандус вход. Нам потрібна просто підтримка, ну, якби, щоб продовжився ремонт і щоб він був завершений.
Андрій Олексійович, а по плану ви коли плануєте?
Значить, планується, зараз розпочалися там роботи, фірма «Сімбілд» почала. Вони почали з опоряджувальних робіт навколо і підтягнення комунікацій. Планується, що протягом наступного року ми повинні здати цей об'єкт повністю. Десь до кінця року.
Вже за 10 днів міський голова Володимир Гройсман, губернатор Іван Мовчан та Раїса Панасюк мають зустрітися знову, де і обговорять остаточні аспекти щодо ремонту нового приміщення для громадської організації «Гармонія». Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА». В'ячеслав Узелков, який 2 дні тому здобув титул інтернаціонального чемпіона з боксу за версією IBO, вже у Вінниці. Нагадаємо, 9 листопада у Києві в Палаці спорту відбувся бій між В'ячеславом та американцем Джейденом Кодрінгтоном. Сьогодні боксер дав ексклюзивне інтерв'ю нашій репортерці Олені Гук та показав, як здобутий у бою пояс. Подробиці далі у матеріалі.
Тяжелый. По счету это мой завоеванный четвертый пояс. Но в наличии три. Один я проиграл, и его забрали. Ну ничего, я верну еще. <laughs> Сполна верну.
Це фрагмент бою Узелкова з американцем Джейденом Кодрінгтоном. Поєдинок відбувся 9 листопада у Києві в Палаці спорту.
Соперник был, не знаю, насколько сильный, потому что я выиграл, но он был опасный. Его надо было бояться от первого до последнего раунда. Почему? Потому что из 20 выигранных боев, 17 боев он выиграл досрочно. То есть человек, который обладает нокаутирующим ударом.
Вирішальним став шостий раунд. Вінничанин завершив бій технічним нокаутом.
Я все это делал подсознательно на автомате, потому что в голове у меня была информация, которую надо было делать. И только когда бой закончился, я понял, что я выиграл.
Ощущения были радости, потому что я обещал своей супруге любимой, что я привезу еще один пояс. Я так и сделал, все хорошо.
А ось і сама люба дружина В'ячеслава Узелкова Марина. На бої чоловіка вона не ходить, не дивиться їх і по телевізору.
То, что волнуюсь. Мы с сыном сидели на кухне, он занимался лепкой, все никак не мог уснуть. Оливию положили спать вместе с ним. Он говорит: мамочка, она маленькая, ей надо отдыхать, а с тобой мы будем, говорит, ждать, пока папа будет боксировать, мы будем ждать результат. Когда позвонила моего брата жена Олечка, вот, сообщила о победе, мы с Робертом просто не могли сдержаться. Она кричала «Ура!», и мы кричали вместе с ним.
Техническим нокаутом одержал Steel Power Вячеслав Узелков!
Этот пояс с этим титулом означает для меня возвращение на ступеньки, те, которые будут давать возможность завоевывать мне еще больше поясов.
До Нового року В'ячеслав відпочиватиме в колі сім'ї з дружиною, сином та дочкою. А поки залюбки дає автографи та фотографується з усіма охочими.
Дуже спокійна людина, на відміну від американця, який там показував, що він щось може, а якби я дуже задоволений боєм.
Радий за нашого земляка, що він дійсно показав, на що способний, що на нашій вінницькій землі ще не перевелися богатирі.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Ще раз вітаємо В'ячеслава із перемогою. Із новинами на сьогодні у мене все. Завтра о 7:40 зранку про події міста вам буде розповідати мій колега Вадим Потатуєв. Раджу всім вінничанам заходити також на сайт нашого телеканалу. Адреса зараз на ваших екранах. Мені залишається побажати вам гарного вечора і зачитати погоду. 13 листопада синоптики прогнозують у Вінниці хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Вночі та вранці можливий туман. Нічна температура повітря 4-6 вище нуля, вдень плюс 6, плюс 8.